Прожила 11 років в так званій ДНР та поїхала. Задавайте питання. Частина друга. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Першу частину можна знайти тут або в описі. Виїхала 2 місяці тому в Київ. Можливо, комусь щось цікаво, або хтось теж хоче виїхати і потрібна якась порада. За якими паспортами перетинали які кордони? Бо в мене родичку з ДНР випустили через Росію, а на митниці Латвії не пропустили, бо вона тупонула і показала закордонний паспорт не тієї країни. Я виїжджала через Білорусь. На в'їзді в Росію тільки російський показувала, далі російський і український, бо білоруси знали, куди їдемо, і просили обидва паспорти. А з Білорусі одразу в Україну чи через Польщу? Одразу в Україну. Мокрани Доманове. Тут перепрошую, якщо неправильно промовив. Це зараз найкоротший і найдешевший шлях в Україну. Ну і плюс в мене не було закордонного паспорту, а внутрішній український був протермінований. Тому саме через цей пункт було найбільше шансів проїхати. Що насправді у Донецьку думають про Петушиліна, Зоркхарченко та інших? Нормальні люди розуміють, що це все клоуни. По суті, встановилася така політика: в кого є автомат, той і правий. Пушилін робить розумне обличчя, коли виступає по телевізору. А коли підірвали Захарченка, я точно знаю, що бюджетників виганяли на похорон, щоб створити толпу. Я вже мовчу про підриви Моторол та Гіві. Що насправді думають прості жителі про Україну за межею Донецької області? Коментар від гуся. Я так розумію, що йдеться про людей на окупованій території. Я вже трохи говорила про це раніше. В цілому там у всіх всі погані і все погано. Є якась кількість ярих українофобів, але для більшості просто за великим рахунком немає особливої різниці між Україною та Росією. Навіть якщо і обирають якусь сторону, то не дуже активно. В мене є проукраїнські родичі, але їм норм відправляти дітей вчитися і жити в Росію. Ну і все ж таки пропаганда якоюсь мірою діє на людей. Тож навіть у тих, хто не підтримує Росію, можуть бути думки, що в Україні зараз за російську мову вас просто розстріляють чи щось таке. Мої батьки були свято впевнені, що мене ледь не вб'ють просто за той факт, що я з тієї території. Мама й досі постійно запитує, чи точно мене ніхто не ображає, наче я у дитячому садочку якомусь, сміється. По-перше, ви молодець, що наважилися. Це і справді велика справа. Питання наступні. Як було з мобілізацією за останні роки? Щось чули? Чи правда, що переслідували за різні татуювання? Може, чули, як зараз з водою? Якщо її немає, чи привозять безкоштовно для людей, чи тільки купувати? Як справи з каналізацією? Чи правда, що в місті відчутно тхне? На початку повномасштабного вторгнення ловили всіх підряд, потім ловити перестали. Зараз, наскільки я знаю, мобілізації по факту немає. Але тих, кого тоді ще зловили і залишили, вже не відпускають. Змушують підписувати контракти. Я особисто за таке не чула від знайомих, бо ні у кого немає чогось подібного. Але, думаю, з проукраїнськими тату, звісно, можуть бути проблеми. З водою все гірше.
У нас був графік 1 через 3, один день йде вода, три ні. І зараз проміжок, коли вода йде, стає все менше. І це в нас ще хороші умови, в багатьох куди гірше, у когось взагалі води немає, і їм її привозять. Та й то в невеликих кількостях. Здається, безкоштовно, але я не впевнена. В моєму місті нічого не тхнуло, та й взагалі не чула про таке. Але в нас часто були прориви, і вода просто по вулиці текла, і з тим ніхто нічого не поспішав робити. І це не зважаючи на те, як з водою зараз там туго. Розкажи, будь ласка, якийсь найкрінжовіший факт із життя в так званій ДНР. І молодець, що звалила. Навіть не знаю, що можна такого розповісти, про що і так всі не говорять. До 22-го року, коли ще видавали паспорти так званої ДНР, на них треба було талони брати, щоб документи подати. Але там була настільки велика черга, точніше, їх просто робили в малих кількостях, що люди брали талони, в яких дата подачі документів була через 2-3 роки. Але ще раніше талони видавали тільки на півроку вперед. І щоб встигнути їх отримати, люди займали чергу за талонами за 2-3 години до початку їх видачі. І все одно не могли їх отримати, бо видавали лише декілька талонів на день. Вітаю з виїздом. Цікавить питання, чому виїхали аж тепер. І якщо не було можливості, то що саме заважало? Дякую. В попередньому випуску вже відповідала, але ще доповню. В 2014 році я була неповнолітня, тож в будь-якому разі не змогла б сама виїхати. Ну а потім просто важко було щось таке робити, бо я дуже пасивна людина. Ну і скажу відверто, що до повномасштабного я була дурна і багато чого не розуміла. Я знала, що там життя немає і не буде, і тому хотіла виїхати. Але тоді я ще не розуміла, чому саме почалася війна, не бачила особливої різниці між Україною та Росією. А ще в мене були стосунки на відстані з росіянином, то я навіть думала переїхати до нього в Росію. Але, на щастя, моя пасивність, соціальна неадаптованість і боягузство і цьому завадили, сміється. Ну і плюс відсутність грошей. Чому вирішила повернутися до України? Адже багато хто обирає ЄС. Якщо давати практичну відповідь, то мені як асоціальній людині простіше адаптуватися в знайомій культурі зі знайомою мовою. Але насправді, навіть якщо б я була не проти більше запаритися над адаптацією, то я б все одно обрала Україну. Я так довго без неї жила і довгий час навіть не розуміла, що я втратила. Я люблю Україну, бо вона мені рідна, і я хочу будувати життя саме тут. Якщо ви сумнівалися, чи поставити лайк цьому відео, то може зараз найкращий момент це зробити. Також будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Вітаю! Розкажіть про свої враження від переїзду Києва і взагалі. Київ спочатку дуже не сподобався через багатоповерхівки. Ну і загалом все чуже і незнайоме. Я навіть плакала від того, як мені все не подобається. Ну а потім якось більш-менш прижилася і почала більше бачити красу. Подобається, що зелені багато. Люди більш приємні, ніж на малій батьківщині. Зробити документи було не так запарно, як я звикла. Ну і в цілому є відчуття, що я нарешті потрапила у цивілізацію після життя у диких джунглях.
Як в Донецьку зустріли початок повномасштабного вторгнення? За всіх не скажу. Багато на вулицях казали щось типу «нарешті нас защитять». Але коли почали грести всіх підряд, я не перебільшую. Це я про чоловіків кажу, то такі настрої швиденько кудись поділися. Декілька моїх знайомих хлопців закрилися вдома і не виходили на вулицю більше року. На роботах треба було подавати списки чоловіків призовного віку, тож деякі просто звільнялися. Це довга розповідь, але защита Донбаса в реалі була ліквідацією чоловічого населення Донбасу. Звісно, що є і багато людей, які топлять за руський мир, бо пропаганда, на жаль, працює дуже добре. Чи багато людей знаєте, які дійсно голосували за так звану ДНР? Які ціни на нерухомість? Я не знаю нікого, хто ходив би кудись голосувати у 2014 році. Принаймні не чула, щоб хтось ходив. Знаю одного чувака, який ходив на так звані вибори Пушиліна. Коли було так зване голосування у 22-му році, то там чуваки з автоматами ходили по домах, щоби прямо на місці люди ставили галочку, але і тоді не всі виходили. Ціни невиправдано високі. Навіть в багатьох російських містах не так дорого, як в Донецьку зараз. Я жила у маленькому містечку, і мені ближче було до посадки дійти, ніж до автобусної зупинки. І мої сусіди в цій жопі світу продали хату десь за 30 тисяч доларів. І це була зовсім не люксова хата, м'яко кажучи. А до 22-го року було супер дешево. Чи правда, що русня катувала і вбивала цивільних людей весь час, особливо для розваги? Я не знаю, там же не проводять екскурсії по підвалам. В мене немає знайомих, яких би катували. Але мені здається, що я бачила викрадення людини. Але це було настільки сюрреалістично і абсурдно, що я й досі себе переконую, що я щось не так зрозуміла або побачила, і це було щось інше. Вітаю з переїздом. У вас хтось залишився в так званій ДНР? Якщо так, то як вони до вашого переїзду поставилися? І чому теж не поїхали? Дякую. Так, вся сім'я і всі родичі залишилися там. Я вже говорила, що всі думали, що мене тут не приймуть, тому спочатку були проти, але потім заспокоїлися і допомогли виїхати. У всіх там своє життя, яке вони не хочуть кидати. Та й не бачать сенсу для себе, бо Україна для них то може й краще, ніж так звана ДНР, але не настільки, щоб все починати спочатку. Про 8 років бомбили Донбас. Чи стало гучніше на Донбасі після 22-го, ніж до 22-го? Якщо залишалося так само, то в порівнянні з experience ом проживання на підконтрольній, чи відрізняється так звана гучність підконтрольної і непідконтрольної, і як сильно? Наскільки багато було в оточенні людей, які хотіли би відплатити за те, що укри 8 лет бомбять Бомбас? Що змінилося в їх риториці після 22-го і чи зменшилось, чи збільшилось їх?
У 14-му році було дуже гучно, і недалеко від мого дому неодноразово прилітало. Через рік все заспокоїлося і вибухи було чутно лише вдалечині. Після 22-го року стало гучніше, звісно, але і близько не так сильно, як у 14-му. На підконтрольній набагато чутніше. Ну, я мало знаю людей, які прям хотіли відплати чи чогось такого. Більшість хоче просто спокою. Деякі так звані защитники потрапили у російську армію, добровільно чи не дуже. Наскільки мені відомо, вони цьому не дуже раді. Але в цілому щось українофобне тепер там частіше можна почути. Звідки їй знати, що прилітало з української сторони, снаряди підписані чи що? В інтернеті можна знайти купу відео, як росіяни пускали гради в обидва боки. Бомбас бомбили самі окупанти. Бус із написом «Телевидение» завжди приїжджав на місце обстрілу ще до того, як пролетить остання міна. Вони завжди чітко знали, де саме буде обстріл і що їх не зачепить. Все було координовано. Є древні розслідування Bellingcat, які аналізували, звідки були прильоти. Якщо потрібна коротка відповідь, то з РФ. І відповідь авторкині. Я не знаю, з якої сторони прилітало. У 2014 році був просто повний хаос. А зараз моє рідне місто майже нічого не прилітає. Тож я думаю, що у українській армії немає якоїсь ідеї фікс розбомбити рандомну хату на Донбасі. Вище вже писала за настрої. Не думаю, що багато хто всерйоз коли-небудь сприймав так звану ДНР. Та я й не впевнена, що багато хто відчуває себе частиною Росії, навіть серед тих, хто за Росію. Скоріше люди там не знають, хто вони, і є відчуття, що вони якось нікуди не вписуються і нікому не потрібні. Про українських людей там мало, я думаю, але і про російських теж не набагато більше, мені здається, якщо не враховувати понаєхавших. Більшість просто всіх не люблять, але пристосовуються до будь-яких умов. Російська пропаганда позасирала мізки, і Україну там в цілому бачать гірше, ніж вона є. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, в тому числі на першу частину, ви знайдете в описі до цього відео.